This morning in the port of Odessa.
Сьогодні ми були у порті Одеси і бачили, що люди роблять максимум для того, щоб зберегти та підтримати своє життя, і вони досягають успіху. Україна змогла розпорошити російський чорноморський флот, і таким чином ви не лише бороните Україну, а забезпечуєте можливість експорту продовольства з портів Чорноморського регіону України. Ви продовжуєте годувати світ. Нідерланди допоможуть Україні в отриманні патрульних суден для того, щоб ця система зернового коридору залишалася безпечною. Ми свідомі того, що зима наближається, що Росія захоче якомога більше зашкодити Україні у цей період. Ми вже передали ракети Україні. Ми пообіцяли надіслати літаки F-16. Ми разом з Румунією і Данією зайнялися підготовкою пілотів. Ми надали танки «Леопард», обладнання для розмінування. Ми продовжуємо підтримувати Україну. Це абсолютно необхідно перед обличчям нової кризи, яка розгортається у світі. Вона нас не буде відволікати від допомоги Україні.